Їдемо на перший точок по справах. І знову я на першому точку. Бачу, бджоли щось носять, тобто взяток з чогось є. Ну, думаю, десь в якихось орендаторів ще доцвітає соняшник, скоріш за все, тому що масового такого нічого немає, але бджоли активно бачу, дивіться, ну, літають доволі непогано. Бачите, льот добрий. Ось тут на два льоточка працюють. Отак. Зараз я вам покажу, з якого вулика на мене готувалось нападіння. І щоб не 2 секунди, мені був би пі. Ось, друзі, і власне цей вулик, який на мене готовив нападіння. Це не просто так, я кажу, тому що тут бджола жовта, дуже схожа на бакфаст. Це був пійманий рій, і тут дуже, дуже, друзі, злі бджоли. Уже кілька років я хочу змінити тут матку, я просто не можу. Щоб замінити матку, мені потрібно знайти стару матку, щоб зробити заміну. Знайти стару матку просто неможливо. Ось нижній корпус. Я так дивуюся, що бджоли на мене не нападають. Обично, коли немає взятка, погана погода, я просто проходжу коло цього вулика, і бджоли вилітають прямо з льотків і кидаються на мене. Мені щоб відібрати мед, я з нього відбираю мед в саму останню очередь. Нижній корпус я взагалі не чіпаю, не дивлюся, що там, як там. Ото, скільки вони принесли в нижній корпус меду, скільки він і залишається. Туди просто нереально зайти, замінити матку. Хто знає, як замінити, зробити заміну матку, напишіть в коментарях, за що я вам буду вдячний.
Але, друзі, сьогоднішнє відео буде не про злу сім'ю, а про потрави бджіл. В цьому році мені потравили дві пасіки. Тобто, хто вперше на моєму каналі, у мене є два точка, займаюся бджільництвом біля 8 років. На першому точкові там кілька десятків вуликів, на другому точкові кілька десятків років. І в цьому році мені потравили всю льотну бджолу. На другому точкові перша була потрава. Потрава була на цвітіння, на початок цвітіння липи. Тому як я в цьому році добре дала акація, але так як в мене на другому точкові сім'ї не були такі сильні, тому що ці сім'ї були із торічніх таких невеличких відводочків та роїв, тому сім'ї були не сильні. Але на акації сім'ї розвили достатню таку силу сім'ї, принесли акаційового меду та принесли липи. Але липи вони не принесли взагалі, тому що бджоли там було, в деяких вуликах було 10 рамок бджоли, а в деяких 7-8 рамок бджоли. Уявіть собі, на липу повинно бути бджоли як мінімум, ну, хоча б рамок 15-16, а цієї бджоли не було. Тому на соняшник пішло недостатня кількість бджоли, але все ж таки ці сім'ї вони якби трішки розвились за цей місяць до цвітіння соняшника і трошки принесли товарного меду. Деякі сім'ї по магазині, деякі взагалі не принесли, деякі два, а деякі взагалі три магазини принесли соняшникового меду. Ось я, власне, на першому точку знаходжусь, на якому теж була потрава. Потрава була, друзі, на цвітіння соняшнику. Що травили? Ну, схоже на або соя, або кукурудза. Тому що теж мені позвонив, каже, щось мало бджоли льотної почало літати, і прийшовши, подивившись на землі біля льотків, було повно бджоли, тобто теж була потрава. Так, дійсно, я приїхав на пасіку, І теж замітив, що дуже багато бджоли було на землі напроти льотка. Вся ж бджола була мертва, тобто потрава. Ось так, друзі, не знаю, не знаю. Це дуже-дуже погано, дуже великі втрати по медові. Уявіть собі, якщо у вас 100 вуликів, наприклад, чи 200 вуликів, і у вас йде потрава цієї льотної бджоли, ви як мінімум кілька тонн не доберете меду. А кілька тонн — це деякі люди живуть з пасіки, тільки з пасіки. Тому уявіть, якщо пасічникові потравили ці бджоли, і він не добрав цей мед, і сім'я осталася, можна сказати, голодна. Не з вини пасічника, а з вини аграріїв. Тому, я не знаю, потрібно щось якось вирішувати, тому що потрави з року в рік, і це не є добре. Ось так. Думав, думав, друзі, качати мед. Меду трошки бджоли принесли. Думав качати мед, але не виходить. Сьогодні рано їхав на перший точок, тут вирішити деякі питання. Питання вирішив. Ну, качати мед не виходить, тому що дивився погоду, з обіду дощ, зараз обід, а з обіду дощ, ось видно, вже збираються хмари. Дивився на тиждень наперед і на тиждень наперед передає дощ. Зараз я їздив вокруг полів, є ще одне поле і там кілька городів, на яких доцвітає соняшник. Тобто ще соняшник цвіте. Такого повністю безвзяточного періоду зараз немає, тому зараз пора відкачувати мед, але не вийде. Буду відкачувати мед, коли вже соняшник повністю перецвіте, а це є погано, тому що просто бджоли не дадуть повноцінно відкачати мед, тому що після кількох відбирань медових рамок у вуликах лежаках на пасіці буде велике воровство 100%. 100%. Тому я навіть не знаю, як це все. Ну, зрозуміло, потрібно осторожно це все робити, але що маємо, то маємо. Хотів би зараз подивитися, що тут у нас у вуликах є. Дивіться, давайте. Ось так зараз я відкрию ось цей вулик.
Я навіть не брав дим. Якщо бджола буде дуже агресивною, то закриємо назад. І так, що я можу вам сказати, любі друзі? Ну, давайте зараз так. Бачу, що рамки печатні, але дві крайні рамочки не допечатали. Не вистачило нектару. Ну, зараз буквально одну рамочку так витягну. Якщо так, бджола, друзі, не дасть. Не дасть. Чи дасть? Ця легенька. Давайте слідуючу попробуємо. Тут медово-розплідна рамочка. Трішки менше меду, як в прошлий раз, але теж принесли медку товарного, відкачаємо обов'язково. Ось такі рамочки. Ну, там далі рамочки йдуть вже більш потужні. Зараз я ще одну рамочку покажу. Тут вроді би розплоду поки ще немає на ній. Ось дивіться. Далі, друзі, ось такі рамки йдуть широкі. Бачите? Така рамка важить до 4 кг. Ну, такі рамочки відкачувати і добре, і недобре. Чому не добре? Ось дивіться, знизу тут де комірки, тут багато перги. Ось бачите. Такі медові рамочки прекрасні. Ну, відкачаємо. Відкачаємо. З цієї сторони теж є мед. Ну, крайня рамочка без меду. А ні, мед є. На крайній рамочці теж мед є. Ага, тут медові. Далі до краю, друзі, йдуть медові рамки. Вулик старенький.
Я, друзі, цей вулик купляв, коли починав своє бджільництво. У мене ще не було бджіл, а цей вулик вже був куплений. Купив цей вулик і там ще один, два, вроді би три купляв, чи ні. Два вулики. Ось це і там ще один вулик. Цих два вулики були куплені. Вони дуже старі, ці вулики. Тут товщина стінки більше 10 сантиметрів. Ну, я в них починав своє бджільництво. Бачите, тут навіть криша мохом вся поросла. Ну, нічого страшного. На цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. І хотів би вас попросити, хто ще не підписаний на канал, мій другий, підписуйтесь, за що я вам буду вдячний. Ссылку я оставлю в описанні під відео та в коментарях. Оставлю ссылочку. Там цікаві, то теж цікаві відео будуть про гаражні справи і про мій бізнес, який я хочу зробити такий невеличкий у себе в гаражі. Тому радий буду всіх бачити на другому моєму каналі. Ну що, друзі, до зустрічі на пасіці.